Слава Ісусу Христу! Свято Успення Пресвятої Богородиці є прекрасним визнанням любові Сина до Матері. В цьому дусі прагнемо його пережити. Один з французьких письменників-містиків вкладає в уста Ісуса такі слова: «Моя найкраща ідея – це моя мама. Мені бракувало матері, а тому я створив її. Я створив Марію моєю матір'ю перед тим, як вона мене почала. Моя мати, Марія, померла, говорить Ісус. Бог. Відколи я знову повернувся до неба, мені бракувало її, а я був потрібний їй. А тому повернулася до мене з душею і тілом. Я не міг інакше зробити. Так було потрібно, так було необхідно. Пальці, які торкалися Бога, не могли бути нерухомими. Очі, які споглядали Бога, не могли бути закритими. Це пречисте тіло, яке оповило божество людським тілом і не могло зігнити, змішане із землею. Я не міг. Це було неможливо. Хоча я є Богом, я також є її сином. А потім я вчинив це для них, братів, людей, щоби мали в небі матір. Від моменту смерті вона зі мною. Вона взята до неба, як говорять люди. Матір віднайшла сина, а син – матір. З тілом і душею ми разом навіки. Цей прекрасний образ письменника-містика пояснює нам подію внебовзяття Пречистої Діви Марії. Матір Божа воскресла силою і могутністю свого Сина для того, щоб бути у вічності з Отцем. Успення або внебовзяття Пресвятої Богородиці прославляє її входом до неба. У багатьох християнських традиціях це слово називають успінням Богородиці. Папа Пій дванадцятий стверджує, що християнська традиція прославляє Марію, яка з душею і тілом була взята до небесної слави, де прославляється як цариця по правиці свого сина, безсмертного царя віків. Що значать ці слова? Сподобалося Богові мати біля себе жінку. Можливо, це занадто людський пункт бачення. А може навіть ці слова необачні? Сьогоднішнє свято, проте, є піднесенням до слави Божої людської природи, всю людину, її тілесність та дух. Марія є іконою жіночості, іконою людини. Як колись першим на землі виник Адам, а його, а з його тіла жінка, так тепер в небі стає Марія, жінка, яка принесла світові Спасителя. З Адама вийшла земна жінка, з Марії прийшов на світ небесний чоловік. Внебовзяття Пресвятої Богородиці є віднайденням втраченої гармонії через гріх. Богові потрібно було, щоби сіла цариця праворуч нього, як і сказано було в пророцтві. Серед скарбів твоїх царські дочки, по правиці твоїй стала цариця в офірському щирому золоті. Свято Внебовзяття Пресвятої Богородиці є для нас можливістю пригадати собі радісний факт, що Бог захоронив Марію від гріха, від темряви гробу. Свято Внебовзяття Пресвятої Богородиці – це можливість подивитися на Марію, як на одну із нас, людську істоту, яка вже тішиться майбутньою славою, яка очікує в небі також і нас, завдяки події Воскресіння Ісуса Христа. Сатана, коли побачив людину, створену на образ Божий і на Божу подобу, став заздрити новому Божому творінню. Він намагався знищити людину. Для цього він вибрав просту стратегію. Стратегія сатани є надзвичайно простою. Людина створена на образ і Божу подобу, а тому вистачає знищити або сплюндрувати все те, в чому вона подібна до Бога. Образ Божий і Божу подобу. Щоби наше життя було одночасно безбожним, здичавілим та нелюдським і поза надією на вічне життя. Бог є безмежно справедливим, а тому сатані вистачить спокусити нас, звабити до зацікавлення та нашої вигоди. Бог є милосердям, а тому сатана буде намагатися впевнити людину в тому, що милосердним потрібно бути насамперед до себе, тому що себе потрібно любити найперше. Любов до себе веде до того, що наше серце стає твердим, байдужим і нечулим на чужу біду, самотність чи кривду, до каліки чи убогого. Бог є найбільшою правдою, а тому сатана буде переконувати нас, що вигідніше є брехати, і що завдяки обману можна багато осягнути. Десь колись можна й збрехати, коли це нікому не заважає.
Бог є любов, а тому сатана буде спокушувати нас в любові до себе, тобто в егоїзмі, яке веде до взаємної ненависті і погорди. Сатана буде нам підказувати, щоби любов'ю називали заспокоювання наших пожадань або якісь інші грішні поступки. Любов повинна бути відкритою для інших, а він намагається закрити любов в самій людині. Сатана в такий спосіб нищить образ Божий і Божу подобу в людині. Йому це вдалося. Людство впало в бездну гріха. Бог, який у своїй любові не перестає вставлятися так само до людини, як і перед гріхопадінням, творить нову людину, Марію. Він хоче, щоб гріх не торкнувся її єства, бо з неї хоче взяти своє тіло, з неї хоче взяти свою людську природу. Марія прислужилася цьому. Чим стала Марія для людства? Вона стала зразком віри. Навіть Авраам не виявив такої віри, як Марія. Вся віра Ізраїля, навіть Авраамова, була доповнена вірою Марії, бо коли Бог вимагав від Авраама жертви його сина Ісаака на горі Морія, то Бог послав ангела, який затримав руку Авраама з ножем. З Марією цього не сталося. Вона погоджується на жертву свого сина на Голгофі. Вона не просить Божу справедливість і Боже милосердя змінити його участь у жертві відкуплення, а погоджується на волю Божу. Марія в повному довірі до Бога споглядає на жертву її сина під хрестом на Голгофі. Її віра похвалена тіткою Єлисаветою, яка була обнята Святим Духом. Коли Марія прийшла до тітки, то Єлисавета вигукнула сильним голосом та й сказала: «Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа». Вона хвалить віру Марії і пророче звіщає все те, що сповниться. Віра Марії є зразком для нас, бо, наслідуючи її, у такий спосіб ми можемо сприйняти Божі плани щодо нашого спасіння. Марія – це новий кивот заповіту. Коли филистимляни взяли кивот заповіту в полон, то Бог зіслав на них кари. Їхня шкіра покрилася наростами та волосяним покровом. Филистимляни, намагаючись відвернути від себе цю кару, вислали кивот заповіту на ізраїльські землі. Цар Давид, зустрічаючи кивот заповіту і повертаючи в Єрусалим, голосить: «Як увійде до мене Господній ковчег?»
Радість царя стверджував його танець перед ковчегом з причини приходу Господа. Коли Пречиста Діва Марія прийшла до Єлисавети, то тітка, обнята Святим Духом, говорить аналогічні слова: «Звідкиля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа?» Тепер присутність Господа виражається вже не через знаки, але через особу, бо Бог стає людиною, а кивот заповіту, символ якого була скинія, ковчег, це Пречиста Діва Марія. З того часу вже не із золота, дерева чи каміння буде будуватися мешкання Бога на землі, але з віри, надії і любові. Материнство Пречистої Діви походить з її віри, бо це стверджує Елисавета: блаженна ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа. Діва Марія стала новим кивотом, живим кивотом заповіту, бо з нею говорить Господь, бо від неї взяв тіло Господь, бо від неї прийшов у світ Спаситель. Сьогодні, у свято Успення Пречистої Діви Марії, ми, споглядаючи велич і славу, її святість, непорочність і віру, задумуємося над тим, чи можливо не прийти до Марії, чи можливо відступитися від Марії. Коли Ісус помирає на хресті, то голосить до Марії: «Оце, жоно, твій син». Тоді й ми стали усиновлені їй, а вона стала нашою матір'ю. Ми стали її синами і доньками. Той, хто вірить, той, хто стає під хрест, той, хто приймає науку Христа, отримує за матір Марію. Чи можливо відкинути Марію? Чи можливо не піти до неї? Чи можливо забути її? Вона матір. Вона сьогодні йде в небесну оселю. Вона йде туди, бо Христос сказав: «Іду приготувати місце для вас. А коли відійду, то приготую вам місце. Я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви». Першою входить туди вона, його матір, а за матір'ю підемо туди і ми. Бо матір кличе своїх дітей до небесного щастя і насолоди в небі, щоб бути там з нею, нашою матір'ю, і з нашим братом і Спасителем, нашим Господом Ісусом Христом. Слава Ісусу!